Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України двадцять чотири на сім. Цікаві новини з Російської Федерації. Легіон Свобода Росії повідомляє про часткове звільнення села Тьоткіно. Російські військові так злякались, що просто тікали, куди бачать очі. Кадирівські тіктокери перші втекли. Перед переглядом підтримай українські новини, підпишись, тисни вподобайку. За даними, які є в мережі, російські солдати записали відеозвернення до кадирівських тікток військ із закликом не тікати. Військові Росії заявили, що кадирівці, коли побачили Легіон Свобода Росії, Ер Де Ка та Сибірський батальйон, почали тікати, все покидавши. Цим самим підставили росіян, які тримали оборону. На даний момент відбувається потужний рейд росіян на Білгородщину. Є багато знищених військових Росії, також знищена ворожа техніка. Більша частина особового складу армії Збройних сил Російської Федерації просто все кинула та почала тікати. Бійці Легіону Свобода Росії, Ер Де Ка та Сибірського батальйону публікують нові кадри фото та відео із Росії. Білгородщині, Воронежі оголошують час від часу повітряні тривоги вже другу добу поспіль. Серед місцевого населення паніка. Люди тікають із міст та сіл, кричать, що дуже погано, що на них напали. Місцеві росіяни заявляють, що вони милі та пушисті, нікого не ображали, ні на кого не нападали. Вони просто хотіли звільнити Україну від НАТО та бандерівців. А тепер бійці Легіону Свобода Росії, Ер Де Ка та Сибірського батальйону прийшли звільняти самих росіян від путінської брехливої влади. А ви, друзі, що думаєте, коли Білгородська Народна Республіка оголосить референдум про вихід із Росії? Пишіть свої думки в коментарях. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.